На Росії знову був підірваний нафтопровід «Дружба». Про це дописують наші джерела у розвідці. І атака була здійснена біля населеного пункту Казинські висілки, що на ділянці нафтопроводу Таганрог-Ліпецьк. І за словами джерела в ГУР Міністерства оборони, для знищення ділянки нафтогону було використано вибухівку з дистанційним підривом. На своїх екранах ви тільки що могли бачити якраз таки сам момент вибуху, палало там потужно. І свідки зазначили, що в районі Казинських висілок було чутно гуркіт, який супроводжуватиметься знову ж таки в той час яскравими спалахами. І відомо ще й про те, що якраз таки сталося все це вночі 1 грудня. Знову ж таки стався вибух на ділянці нафтопроводу «Дружба». І зазначується про те, що для знищення ділянки нафтогону використовувалася вибухівка знову з дистанційним підривом та з додатковим горючими сумішами для досягнення ще більшого горіння палання. І інформацію про вибух місцеві росіяни розповсюджували в соцмережах. Зокрема, свідки зазначили, що в районі Казинських висілок було чутно гуркіт, який супроводжувався яскравими спалахами. І співрозмовник у воєнній розвідці запевнив, що російська нафтова мережа як головне джерело доходів держави-агресорки та фінансування ВПК продовжують вибухати та горіти, допоки ворог не припинить атакувати Україну.
Адже бачимо, що ворог не припиняє атаки з повітря, незважаючи на ті події, які нині відбуваються щодо перемовин мирних. Про це будемо сьогодні багато говорити, але розпочнемо з того, що росіяни били по Одещині. Сталася пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, і російські війська вкотре атакували Одещину. Окупанти продовжують завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі регіону. І про це пишуть наші колеги з посиланням на Олега Кіпера, очільника обласної військової адміністрації. Так стало відомо, що вночі 3 грудня внаслідок атаки в Одеському районі сталася пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Там пошкоджено обладнання. За даними очільника ОВА, постраждав працівник підприємства і його госпіталізували вкрай тяжкому стані. Медики надають необхідну допомогу. Рятувальники оперативно ліквідували займання. Тривають роботи з усунення наслідків атаки, додав Кіпер. Ми ж нагадаємо, що в Одеській області близько 12:30 ночі 3 грудня працювали сили протиповітряної оборони. Близько 15 дронів рухалися в напрямку порту Південний. Згодом шахед фіксували вже у Чорноморську. Пам'ятаємо і ті погрози, які лунали з боку рашистського диктатора щодо того, що він буде продовжувати завдавати ударів його військові саме по портовій інфраструктурі нашої країни. Ба більше, він також погрожував відрізати Україну від Чорного моря. Бачимо, що, на жаль, але Дрони продовжують рух по Одещині. Знову ж таки, тривога нині лунає у цьому регіоні. Друзі, будь ласка, зважайте на цю інформацію, адже розуміємо, що якщо розвідувальний безпілотник нині літає, то все ж таки можливі і ракетні удари, тож варто прислуховуватися до сигналів про повітряну тривогу. Ну а далі будемо говорити і про те, що відбувається безпосередньо на фронті, і щодо коментарів від вищого керівництва. До прикладу, Сирський зазначає, що українські підрозділи суттєво покращили тактичне положення у Куп'янську. В тому Куп'янську, який нібито, за словами російського диктатора, вже захопили. Так от, росіяни продовжують переконувати щодо своїх успіхів у Куп'янську Харківської області. Однак у вівторок, 2 грудня, ситуацію в місті офіційно прокоментували і наші українські військові. Вони спростували заяви пропагандистів. Ну і деталі далі з вами будемо обговорювати. З огляду на останні заяви в медіа, також наші військові заявили, що ситуація на Куп'янському напрямку залишається сталою. Українські військові контролюють більшу частину Куп'янська. Водночас окремі ворожі групи перебувають у північних районах міста. Окрім того, частини пошуково-ударного угруповання та тактичної групи відвідав і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, провівши змістовну розмову з командним складом. Зокрема, вони обговорили виконання заходів для стабілізації ситуації. Заслухав доповіді щодо оперативної обстановки. Інформація обнадійлива. Нашим підрозділам вдалося суттєво покращити тактичне положення безпосередньо в місті, підкреслив головнокомандувач. Ну і наразі в місті заблоковано шляхи інфільтрації ДРГ противника, триває зачистка території, про що попередньо, зокрема, говорив і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Захисники працюють над поступовим витісненням ворога з плацдарму на північ від Куп'янська, а також із низки інших районів. Сирський відзначив взаємодію та узгодженість дій сил оборони на напрямку, а також віддав вказівки щодо забезпечення військових, зокрема додатковими засобами для посилення вогневого впливу. Ну і крім того, не варто забувати і про ті події, які відбуваються навколо міста Покровська, адже знову ж таки рашисти також уже щодо нього говорили, щодо захоплення. Так от, Росія навмисно заявила про захоплення Покровська перед переговорами зі Сполученими Штатами. Про це Sky News також дописує. Зокрема, в Кремлі 2 грудня відбулася зустріч американської делегації, до складу якої входив спецпосланець президента США Стів Віткофф та зять Дональда Трампа Кушнер із російським диктатором Володимиром Путіним. Однак приблизно 5 годин переговорів швидше за все не наблизили завершення російсько-української війни ні на крок. І про таку зустріч розповів і московський кореспондент Sky News.
За словами журналіста, під час свого візиту до Москви американці отримали повне ВІП-обслуговування. Їх зустріли кортежем з аеропорту, запросили на обід до ресторану, який відзначений зіркою. Також вони прогулялися Червоною площею. Ці кадри, відповідно, ми вам також показували, як то все відбувалося. Так от, склалося враження, що Стів Віткофф і Кушнер були скоріше туристами, ніж учасниками мирних переговорів, зауважив журналіст. Кореспондент розповів, що політики взялися до роботи в Кремлі більш ніж через 6 годин після прибуття до РФ. І тоді вже було зрозуміло, що єдине, заради чого вони приїхали до Москви, не було запропоновано, а саме згода Росії на їхній останній мирний план. Зокрема, Путін вчергове в усьому звинуватив Європу. Він звинувачував союзників України в блокуванні мирного процесу через висунення вимог, які не є прийнятними для Російської Федерації. Європейці, звісно, скажуть, що все навпаки. Але там, де була ворожість до Європи, до американців ставилися лише гостинно. Це частина стратегії Росії, спрямована на те, щоб віддалити США від їхніх союзників по НАТО і повернути їх на бік Москви. Путін вважає, що він перемагає, підкреслив він. Також, за словами журналіста, РФ хоче повернутися до того пункту, який містив плану, перепрошую, який містив 28 пунктів, який поступався її вимогам. Крім того, країна-агресор вважає, що має на це право через ситуацію на полі бою. Не випадково напередодні візиту американської делегації до Москви Росія оголосила про захоплення Покровська, ключової стратегічної цілі у Донецькій області. Це було повідомлення, покликане підтвердити домінування Росії як наслідок, посилити її вимоги, а не послабити їх, зазначив кореспондент. Ну і іншою причиною, по якій, на думку журналіста, Володимир Путін не хоче йти на компроміс, полягає в тому, що він вважає, що Москва та Вашингтон прагнуть одного і того ж зближення відносин між Сполученими Штатами і Росією, яке можливе лише після закінчення війни. Ну і до того ж, знову ж таки, якщо ми згадали Покровськ, Путін напередодні також знову ж таки говорив про його захоплення. Більше, знову ж таки, він говорить, що Покровськ має стратегічне значення для рашистської армії. Ну і далі можемо почути, що ще говорив рашистський диктатор.
Вот в данный момент он полностью контролируется вооруженными силами Российской Федерации. Почему этому городу придается такое большое значение?
Этому городу придавалось и придается и украинской <laughs> стороной, и российскими вооруженными силами действительно особое значение, потому что этот город является как бы не просто большим инфраструктурным объектом, связанным с целой сетью средств сообщения с регионом, но самое главное заключается в том, что в целом, выражаясь, так скажем, военным языком, это хороший плацдарм.